За високими горами, за широкими ланами. Ні, не так. Давно це було, років 100 тому. Ні, не подобається. Спробую так. Десь, колись, в якійсь країні, там, де небо синє-синє, на горі, біля лиману, стоїть школа, краща сама. Вчаться в ній веселі діти, які мріють добре жити. Я учень п'ятого класу. Мені подобається навчатися, подобається дізнаватися та відкривати щось нове для себе. Цікаве. Школа для мене – це великий світ знань. У мене є друзі. Ми більшу частину свого часу проводимо в школі. Моя школа – це велика сім'я для кожного учня. І, як в кожній сім'ї, так і в школі є свої батьки. Це вчителі. Моя школа велика, як для сільської. В ній навчається 166 учнів. Мені подобаються всі шкільні предмети, та найцікавіша інформатика. На жаль, на 166 учнів всього 5 комп'ютерів, які часто виходять з ладу. А так хочеться бути сучасними, розумними, інформованими. Ми не втрачаємо надії, що все зміниться на краще. У нас будуть нові комп'ютери, і їх буде вистачати на всіх учнів. Моя школа намагається йти в ногу з часом. Про неї відомо навіть у Києві. Ми є учасниками та отримали грамоту медіафестивалю «Москва-Запоріжжя». Зайняли друге місце у всеукраїнському фестивалі соціальних проєктів. Прийняли участь у третій всеукраїнській виставці «Інноватика в освіті».
Загальноосвітня школа – це громадська активна школа з початку 2013 року. Як громадська активна ми беремо участь у всіх загальносільських заходах. Ми заявили про себе в акціях «Добро починається з себе», «Довкілля», «Вахта пам'яті», «Милосердя». В школі працює волонтерський загін «Відкрите небо». І хоча можливості нашого комп'ютерного класу обмежені, він завжди до послуг всієї сільської громади. Якщо б ми виграли в конкурсі 2000 шкіл, то це надало б нам і нашій всій сільській громаді нові можливості.
В моїй школі проводиться багато заходів, під час яких кожен з нас може розкрити свій талант. Ми майбутні спортсмени та артисти.
Играй, вас снимают.
А нещодавно ми навчилися робити нетбуки. І хоча вони не справжні, але головне мріяти і не втрачати надію. Бо ми майбутнє держави, мріємо бути сучасними громадянами сучасної України. Ми хочемо у новий світ!
Веселей!